Привіт, вітаю всіх! Поговоримо сьогодні про період стаціонарності двох важливих планет – Марса і Венери, про небезпеки періоду, як це може відчуватись, які події можливі та як пом'якшити дію цих аспектів. Стаціонарний Марс і стаціонарна Венера одночасно – це потужний астрологічний період, коли дві ключові планети, що відповідають за дії, бажання, стосунки, гармонію, перебувають у стані стагнації. Це створює дуже напружену, нестабільну енергетику, яка може проявлятися як на емоційному, психологічному плані, так і на подієвому рівні, тобто безпосередньо впливати на наше життя. Марс символізує активність, рішучість, агресію, боротьбу, лідерство, сексуальну енергію. У стаціонарному стані його енергія застигає, наче в очікуванні дій хочеться діяти, але немає сил, мотивації, можливі безглузді помилки через це відчай і нерозуміння, як виправити ситуацію. Можуть накопичуватись агресія, роздратування через нездатність висловитись або нездатність реалізувати бажане. Тому тут підвищується вирогідність конфліктів. Виникає фізичне виснаження, можливі навіть занедуження, відчуття, що немає сил, мотивації, така собі байдужість може виникати, не хочеться діяти взагалі. Підвищується травматизм через надмірне напруження або невиплеснуту енергію. Будьте обережні за кермом, в роботі з механізмами, на побутовому рівні можливі порізи чи опіки. Венера символізує любов, гармонію, стосунки, гроші, естетику, задоволення. У стаціонарному стані можлива зупинка в стосунках. Почуття можуть стати ніби замороженими, незрозумілими, як під анестезією. Також це фінансові затримки, складнощі з грошима, інвестиціями, покупками. Може виникати емоційна нестабільність, важко отримати задоволення, з'являється відчуття емоційного ступору і взагалі відчуття байдужості і апатії у відносинах. Які ж можуть виникати події та ситуації, коли обидві ці планети зупиняються? Можливі конфлікти та розриви у стосунках через накопичення напруги, емоцій, через непорозуміння, ревнощі. Можуть виникати конфлікти на ґрунті образ, фінансів, необґрунтованих претензій один до одного, розриви або паузи у стосунках через нерозуміння чи втрату інтересу, фінансові труднощі, затримки у фінансових справах, невдалі інвестиції, краще взагалі утриматись від інвестування зараз. І дуже обережно бути, якщо робите перекази, ретельно все перевіряйте. Тут можливі як помилки, через затримки, так і відсутність задоволення від покупок та розуміння, що витрати були зайвими. Є вирогідність імпульсивних покупок. Далі відсутність мотивації та зупинка дій, саботаж планів, прокрастинація, емоційна апатія, складнощі з прийняттям рішень, відчуття ступору, підвищується ризик травматизму, особливо у спорті або активних видах діяльності, неуважність за кермом, можливі психосоматичні прояви через внутрішню напругу. Активізуються шахраї всіх рівнів, і в такі періоди дійсно навіть найобережніші прагматичні люди можуть повестись на обман, на відчепись, натиснуть кнопку і злити тим самим свої дані шахраям. Тому слідкуйте за своїми пальцями, не тицяйте куди попало. Як пом'якшити дію цих аспектів? Працюйте з емоціями, з внутрішньою агресією. Часто емоції – це те, що управляє нами, але варто навчитися управляти своїми емоціями, не втягуватися в зайвий потік інформації. Знімайте напругу через медитацію, дихальні практики, йогу, практикуйте усвідомлене вираження емоцій через арт-терапію чи ведення щоденнику емоцій. Допоможе і відкрита комунікація. Важливо уникати замовчування проблем, обговорювати їх відкрито, чесність і терпіння допоможуть наразі уникнути непорозумінь і розривів у стосунках. Краще не запускати нових проєктів, якщо можливо, не призначати важливих переговорів, уникати початку стосунків. Це період переосмислення, а не активних дій. І, звісно, активність. Важливо випускати агресію через спорт, але обережно, щоб уникнути травм. Легкі фізичні навантаження, прогулянки на природі добре допомагають заземлитися. Займайтеся творчістю, самовираженням, музика, малювання, танці допоможуть виразити емоції безконфліктним шляхом. Це також сприяє знаходженню внутрішнього балансу. Прикрі непорозуміння зараз є маячком, що щось залишилось недопрацьованим і потребує звернути увагу на цю ситуацію або сферу, в якій вони виникли. Отже, стаціонарний Марс і Венера створюють напругу в стосунках, фінансах, мотивації, емоційному стані. Важливо уникати конфліктів, не починати нових справ, працювати з емоціями та агресією, а також використовувати творчість і фізичну активність для зняття напруги. Це період паузи і переосмислення, після якого можливий новий етап розвитку. Причому діяти ми вже навчились по-новому, Марс майже закінчив свою ретроградність, є розуміння, як ми маємо діяти, а сфери Венери, партнерства тільки починають виходити на поверхню, повертатись з минулого. І тут ми тільки маємо пройти уроки і переосмислення сфер Венери.
Буде відбуватися переоцінка стосунків, почуттів, можливі повернення колишніх, переглядатимуться відносини з фінансами, переоцінка цінностей, пошук своїх справжніх бажань. Коли це закінчиться? Коли стане трошки легше? Саме цей вплив стаціонарного Марса і Венери закінчиться приблизно після 8 березня, але тут же прийме естафету зупинка Меркурію та сезонні затемнення. Період затемнень ніколи не буває легким, а як ми проходитимемо його, залежить безпосередньо від кожного з нас. Вище я навела астрологічні компенсаторні поради щодо періоду стаціонарності. Основні дії для гармонізації періоду кожен має визначити сам для себе, що вам з цього більше відгукується або що краще допомагає не втратити ґрунт під ногами, поміркуйте над цим. Для когось це творчість, рух, зменшення часу на новини, соцмережі. Для мене це планування, розуміння можливих помилок, тому я по кілька разів перечитую рахунки, договори, перевіряю макети 100-500 разів перед тим, як їх відправити в друк, і активність від легких прогулянок до інтенсивного бігу, інколи це йога, якщо зовсім важко, дихальні вправи. Визначіться і ви саме для себе, що вам допомагає в такі часи невизначеності, незрозумілості, напруги, які от дають ці дві стаціонарності, і намагайтесь дотримуватись цих дій. З вами була астролог Юлія Боровик. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, буду рада всім-всім. Пишіть питання, коментарі, всім відповім. Всім усвідомленого проживання цього непростого періоду. Єднаємось, ми насправді сильні. Всім гарного дня!